Доброго дня, діти! Ми з вами розпочинаємо новий урок, і сьогодні на уроці вам потрібно буде розглянути дане зображення та сформулювати, який історичний період ми з вами вивчаємо. Вам потрібно прочитати надпис «Воля України або смерть», висловити власну думку, що він означає. Також назвати, який зображений символ і символ якої, відповідно, держави. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вивчати тему Отаманщина, Холодноярська республіка. Мета – знати дату утворення Холодноярської республіки, встановити послідовність і синхронність подій Української революції, показувати на карті кордони Холодноярської республіки, пояснити роль квазідержав, які були створені на території Української держави в період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, порівнювати державотворчі процеси в Україні, аргументовано оцінювати діяльність історичних діячів кожного періоду, вміти працювати з історичними термінами, картою, формувати розвиток патріотизму. Навчально-методичне об'єднання – це підручник Олександр Гіценко, Олександр Мартинюк, ноутбук, проектор, мобільні телефони, атласи, контурні карти, дошка, роздатковий матеріал та YouTube. Очікуваний результат відповідно нашого уроку. Для початку потрібно привітатися з класом, відмітити відсутніх у класі єдину школу, також провести хвилину мовчання, яка відбувається о дев'ятій нуль нуль виконання гімну України. Вміти пов'язати тему з історичним розділом, а саме дана тема Холодноярівська республіка включена у розділ «Боротьба України за збереження державності в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого, двадцять першого, двадцять другого років». Називати саме який історичний розділ вивчаємо, сформувати привід, причини та наслідки створення такої так званої квазі-української держави на території директорії У Н Р. Розуміти сам історичний факт, що означає термін Отаманщина, тому що існувала не одна Холодноярівська республіка і були не одні керівники, отамани, брати Чичибаті, які діяли на території України. Також Потрібно говорити, що сталося, як сталося, порівнювати дану історичну подію, що трапилося на території України, із подіями у світі, тобто які держави підписували мирні договори після Першої світової війни, які це мало наслідки, і чи утворювалися в тих державах республіки. Так, наприклад, як Німецька Веймарська республіка, держава у Польщі, яку очолював Пілсудський. Усвідомлювати трагічність подій, аналізувати, чому українцям не вдалося відстояти свою незалежність у національно-визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, порівнювати історичні факти на Україні та Європі, визначати вплив історичних діячів на події. Також діти повинні назвати історичних діячів доби У Н Р, ЗУН, директорії У Н Р та, відповідно, Холодноярівської республіки. Мотивація до навчання. Перевірка домашнього завдання. Попередньої темі, яку ми вивчали, саме була розпад Австро-Угорської імперії, події, пов'язані з закінченням Першої світової війни одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, далі листопадовий зрив, створення держави ЗУН першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Також діти повинні показувати на території, на території держави ЗУН, пояснити, що означає абревіатура ЗУН, Західноукраїнська Народна Республіка. Також повинні називати тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворення даної держави і проголошення президентом Євгена Петрушевича. Порівняти, називати причини польсько-української війни, як сприйняла відновлена Польща утворення на західноукраїнських землях або на так званих території Польщі в східних кресах новоствореної української держави. Звичайно, що поляки розпочали агресію проти е, війни, і ми повинні згадати також польсько-українську битву дев'ятнадцятого року, Чортківська офензива, це був один із вдалих контрнаступів української армії проти польської окупації. Відповідно, потрібно наголосити, що діти із О П П особливими освітніми потребами також потребують уваги, їм потрібно надати роздатковий матеріал для опрацювання даної теми, полегшені питання та Полегшена програма. Далі наступне запитання, запитання до теми. Чому важливо зберегти пам'ять про події Холодноярівської республіки та Отаманщини? Ну, в першу чергу потрібно наголосити, що це були так звані останні спроби українців боротися за свою державність у двадцятих роках, період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого та тисяча дев'ятсот двадцять другий рік тривала боротьба українців, а саме Холодноярівської республіки та Отаманщина, яку очолювали відповідно Нестор Махно в Гуляйполі, також брати Чучупаки у Мельниках на Київщині. Слід сказати, що оголошення плану уроку передумови утворення Холодноярівської республіки, розгортання Отаманщини на українських землях, тобто повинно на карті показати регіони, на яких діяли, це Черкащина, Чигирин, діяльність Холодноярівської республіки, об'єднання двадцяти п'яти сіл, які вели боротьбу відповідно проти інтервенції білогвардійців, німецької інтервенції і також проти радянських військ, яка вже була створена Українська Соціалістична Радянська Республіка в дев'ятнадцятому році, також була боротьба проти них. Створення маріонеткових держав на території України. Ну, можна розглядати також і Холодноярівську республіку як маріонеткова держава. Вони не підкорялися директорії У Н Р також, вони не визнавали владу не денікінських офіцерів, вони також не підкорялися і німецькій державі. Ну і створення Української Соціалістичної Радянської Республіки березень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, які заходи запроваджувала дана держава, яка політика була запроваджена, саме політика воєнного комунізму, що передбачала націоналізацію промисловості, введення продподатку та продрозверстки на українських землях. Актуалізація знань. Потрібно звернути увагу, що діти повинні знати такі терміни, як воєнний комунізм, це політика радянської держави, Української соціалістичної держави на території України. Гетьманат – це держава, українська держава, яка була створена гетьманом Павлом Скоропадським в результаті державного перевороту проти, проти У Н Р. Також директорія – це директорія У Н Р, наступне формування, яке було створено в результаті повстання проти гетьманської влади. Також Київська катастрофа – це захоплення міста Києва білогвардійськими військами, продовольча розкладка, Азбуки, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, держава У Н Р, ЗУНР, республіка та квазідержава. Ну і також звернути увагу на абревіатуру У Н Р, ЗУНР та У С Р.
Так, отже, основна частина передбачає, вчитель ставить запитання по темі, відповідно, методи роботи – це групові методи, в парах, робота з карткою, підсумки, висновок та рефлексія. Отже, робота з картою передбачає наступне. Діти повинні розглянути карту, назвати, яке ж село було столицею Холодноярівської республіки. Відповідно, казати, що це було село Мельники і отаманами були брати Чучупаки, Василь та Петро Чучупаки, відповідно, на даній території. Також згадати про Матринський монастир, який став притулком для повстанців, які вели боротьбу проти більшовиків, проти німців та проти, відповідно, білогвардійців. Характеризувати політичне становище України в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року. Діти повинні розглянути дане зображення і назвати, які ж події відбувалися на українській території в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Як ми бачимо, відбувається наступ зі сходу імперців, російська білогвардійська армія Денікіна, яка окупувала Кубань, південь України, Крим. На півдні України відбувалася інтервенція висадка англо-французьких військ, і також на заході України ми бачимо наступ польської армії на Галичині. Отже, діти повинні проаналізувати події сімнадцятого — двадцять першого років і порівняти із сучасною політичною ситуацією, яка відбувається на території України. Чи веде Україна війну, повинні назвати, і чи є в Україні територіальні втрати на період дві тисячі двадцять п'ятого року. Учні повинні дати відповідь на запитання, під час яких подій використовується символіка Холодноярівської республіки. Отже, ми бачимо, що воля або смерть, Це гасло, яке використовується і в наш час. Дана символіка використовується під час Революції Гідності, Євромайдану, також під час Помаранчевої революції. Тобто повинні наголосити, що на території України відбувалася революція як в двадцятому столітті, так і в двадцять першому столітті українці, кожне покоління українців веде боротьбу за незалежність своєї держави. Ну, все. Дякую за увагу.